Друзі, адвокат Сергій Гула, знаєте, я зараз порівнюю інформаційний простір щодо того, як пишуть про діяльність ТЦК. Бачу нарешті-то і інші журналісти, інші блогери, навіть з ЗСУ, відповідні посадові особи, офіцери вже почали говорити повний голос щодо діяльності ТЦК. Якщо спочатку, ну, я думаю, десь мої серйозні критичні відео щодо діяльності ТЦК з'явились, напевно, 9 місяців назад, плюс-мінус. Багато хто мене сприймав як якогось диверсанта, як людину, яка топить проти ЗСУ чи проти нашої визвольної війни, то з часом все ж таки, як кажуть, розібрались. Бо я найперше записую відео як адвокат щодо захисту прав всіх, і військовослужбовців, і тих, хто в резерві, і інших людей, які мають те чи інше відношення до ЗСУ, чи не мають, і тому подібне. Щодо захисту від свавілля і від безчинності, яке творять чиновники на різних місцях, не тільки ТЦК. І слава Богу, що вже, знаєте, починають говорити і усвідомлювати, що дійсно ТЦК тотально дискредитує Збройні Сили України, дискредитує нашу визвольну боротьбу проти росфашистського ворога і нагло попирає права людей. І вже президент повинен серйозно цим питанням займатися. І нещодавно, знаєте, коли я побачив одне із інтерв'ю, все ж таки, одного з офіцерів Збройних сил України, де він визначає серйозні помилки ТЦК, які застосовують. Це очевидно, це те, знаєте, про що я багато говорив, але ще скажу з його сторони, і очевидно, бо часто, я дуже часто отримую питання. Сергій Євгенович, от така ситуація, або Сергій Євгенович, скажіть, будь ласка, чи це є законна підстава для відмови від повісток? Чи це є підставою, щоб захищати свої права? І часто я надаю такі консультації, а також відповідні заяви щодо відмови від повістки. Бо, наприклад, коли особа вже має звільнення, або коли є пуста повістка, або коли грубо порушені права, або коли над людиною знущаються, б'ють і заставляють силою це робити, це є законна підстава для відмови від повістки. Законна. Більш того, я десь місяців два аналізував рішення Верховного суду, де він також апелював таким назначенням, як відмова від повістки. Чому я такий довгий вступ, друзі, роблю? Щоб ви розуміли, що такі підстави є.
Якщо треба проаналізувати вашу ситуацію чи надати заяву про відмову від повісток, пишіть мені на емейл. Отож, давайте емейл під цим відео. Давайте перейдемо до цього інтерв'ю, яке нещодавно з'явилося на Главкомі, де були дійсно вказані ось такі серйозні помилки офіцером Збройних сил України Сергієм Алимовим щодо діяльності ТЦК. Він зазначив, що навіть от така, я інколи такий фраз не застосовую, але те, що він сказав, що є підробкою заповнення повісток на вулиці. Це те, що я кажу, коли пуста повістка, коли... Чому я підтримую, до речі, цього офіцера Збройних сил України, щодо того, моя позиція завжди була однозначна. Повістка – це адресний документ. Він має бути виписаний конкретній людині. І все, якщо повістка вручається пуста, ви маєте право відмовитися від неї, бо вона не вам виписана. Отож, Сергій Алимов відреагував на нещодавні найрізноманітніші порушення та перевищення працівниками ТЦК своїх повноважень в рамках здійснення мобілізації. Він зазначив, що важливо, щоб до цього процесу уважно поставилися правоохоронні органи і притягнули таких осіб до відповідальності. Він тотально розкритикував поведінку співробітників ТЦК, які хапають чоловіків просто посеред вулиці. Алимов, Сергій Алимов назвав це 90-ми роками, за що давали 10 років. Ви представляєте? Молодець! Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Що багато хто з ЗСУ, я думаю, що і Залужний дивиться те, що відбувається, бо є Генеральний штаб. От якраз ТЦК – це питання Генерального штабу, Залужний – це питання Збройних сил України. Це трошки різні структури. От, хоча все входить в структуру наших Збройних сил, але це не питання відання, так, Залужного. Так от, хочу вам сказати, що зараз дуже багато Збройних сил і наших воїнів, і керівників, і тому подібне, які безпосередньо воюють, вони дивляться на те, що роблять, на ті звірства, які роблять ТЦК. Вони, звичайно, розуміють, що ТЦК просто підриває фронт. Чому? Бо ми розуміємо, що процедура мобілізації повинна здійснюватися постійно. Але якщо ТЦК все робить для того, щоб людей шмагати, щоб людей лякати, щоб знущатися над людьми, щоб нагло порушувати права людей, то хто ж піде на мобілізацію?
Всі це прекрасно розуміють. Але питання в тому, чому ТЦК продовжує такі злочинні дії здійснювати. Знаєте те, що каже цей капітан ЗСУ, офіцер, що за такі речі колись давали 10 років. Я думаю, що треба це вже застосовувати. Я думаю, що треба вже показові судові процеси провести і дійсно притягнути цих людей до серйозної відповідальності за ось такі просто часто злочинні абсолютні речі, коли людям там голову відбивають пістолетом, морять голодом, заломують руки, тягнуть в якісь автобуси, відбирають телефони і тому подібне. Це все злочинні дії, які є підставою для відмови від повістки. Те, що я написав в цьому відео. Підстава для відмови від повістки. Коли можна відмовитися? Ось це все підстави, коли ви на законних речах, і вас будь-який суд виправдає. Якщо вони навіть захочуть судитися з вами, подадуть, що ви відмовились. Тільки, знаєте, інколи є така річ, коли акт відмови складається, людина нічого не пише і не підписує. Не можна цього робити. Повістку можете не підписувати і не брати. А от акті відмови треба чітко написати. Причина, чому ви відмовляєтеся, і так підписатися. Тому відрізняйте, що можна підписувати, що не можна підписувати. Бо якщо акт відмови буде пустий, то в суді ви вже потім нічого не скажете. Можете сказати, о, там були такі-такі дії, а де воно зафіксовано? Тому в акті відмови обов'язково всі порушення треба вказувати. Якщо не хочуть давати, я теж давав відповідну заяву щодо підстав відмови, принаймні цю заяву заповніть і подайте. Дуже важливо це зафіксувати. Так що він каже далі? Він розцінив це, очевидно, такі дії, як викрадення особи, за яку існує відповідна кримінальна відповідальність, а саме стаття 146 Кримінального кодексу, незаконне позбавлення волі або викрадення людини. І якраз тут санкція статті дійсно передбачає від 5 до 10 років. Цей офіцер ЗСУ зазначив, що ніхто не може утримувати людину проти її волі, навіть співробітник поліції. Законом обмежений максимальний час утримання людини. Це 3 години. Крапка. 3 години вас можуть затримати, але працівники поліції. А працівники ТЦК не є працівниками поліції. І все. І така особа має бути звільнена.
Алимов назвав підробкою заповнення повістки на вулиці, коли співробітник ТЦК вносить дані особи на колінці в пустий бланк, де є тільки печатка та підпис начальника ТЦК. Він нагадав, що за це можна отримати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років згідно статті 355 Кримінального кодексу України. Примушування до виконання чи невиконання цивільно-правових зобов'язань. Я тільки можу, знаєте, як кажуть, поаплодувати цьому сміливому офіцеру, який не побоявся публічно висловити свою позицію. Щоб, знаєте, там не дивилися на Гулу і казали, що там Гула розказує, підриває щось, коли мені інколи щось там пишуть. Я борюся за верховенство права, за те, щоб людей поважали і цінували, і щоб нагло над людьми не знущалися. От мій мотив діяльності. І я дякую, що є в різних сферах нашого життя, професійної діяльності сміливі люди, навіть в Збройних силах України, які також про це говорять. Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.